Очікування і реальність. У мене такий облом. Я не хочу зараз нікого налякати. У мене тільки що інсайт знов стався. А що буде далі? А як буде тут? Не зовсім те, що я очікувала. Угу. І тоді все буде набагато простіше. Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, провідник, займаюся тета-хілінгом, до того всього ще блогер в інстаграмі, так що переходьте, якщо вперше потрапили на мій канал, я вас дуже рада тут бачити. Пропоную також передивитись відео, які тут є, щоб більше дізнатись про мене, про те, що я тут несу. Розповідаю про духовну частину нашого світу, про те, про що мало хто говорить, тому я думаю, вам тут буде цікаво. Я зараз на Балі, і я ніяк не дійду до того, щоб змонтувати влог, через те, що на це є свої причини. І я зараз якраз хочу розказати про очікування і реальність. Я не в тому сенсі, що Балі якесь не таке, я очікувала, а вийшло по-іншому, а в принципі, що не потрібно ніколи нічого очікувати. І я зараз в цій поїздці переконалася в цьому на 100%. Хоч я і це розуміла, я вже давно, як мені здавалося, вийшла з цих очікувань. На Балі дуже цікава енергетика, особлива атмосфера, і мені здається, такого більше немає ніде. Ти сюди приїжджаєш і ти стикаєшся зі своїми страхами, проблемами. Те, що сидить всередині тебе давно, ти цього не помічав, тут просто починає все з тебе вилазити. І тому я <laughs> перших 2 тижні просто з цим всім розбиралася. 2 тижні мені дійсно було морально дуже погано. Я не пам'ятаю, коли я останній раз була в такому стані, напевно, на початку війни. От в мене був такий стан, як на початку війни. Ну, я думаю, ви розумієте, плюс-мінус, що я тоді, що я зараз на Балі переживала. І мені було настільки сумно від того, що я приїхала на Балі, я сюди дійсно мріяла потрапити більше за все в своєму житті. Спочатку Балі, а потім вже все, <laughs> решта. І я сюди приїжджаю, і мене просто починає крити, мені погано, я себе погано відчуваю, у мене мільйон думок. І до того всього я кожного дня ходжу на якісь духовні практики, а вони також багато всього вскривають, різні процеси відбуваються, і мені замість того, щоб стало легше, стає тільки гірше. І, до речі, що мені дійсно допомогло, це тета-сесії. Я кожного тижня брала собі тета-сесію, робила ще сама розкопки, і от вони мені дійсно допомагали, тому що решту духовних практик ти проводиш не так свідомо. Ти кудись відлітаєш, ти про щось мрієш, ти щось там бачиш. І після того теж якісь процеси відбуваються, і ти не розумієш, що відбувається. А в тета-сесіях ти чітко бачиш, чому, що, як, для чого, пропрацював це і зразу стає легше. Це так, <laughs> мій experience. Я просто переконалася, що тета-сесії – це топ. Я взагалі хочу ще зняти окреме відео з духовними практиками, які я тут пробувала, розкажу вам, на що варто сходити, що не варто, як на мене.
Тому, да, буде ще окреме таке відео. А стосовно очікувань. Я, значить, летіла на Балі і дивилася на картиночки, ну, якби на сторіс, відео, що тут відбувається, як тут. Все так гарно, все так красиво, всі так показують ці прекрасні краєвиди, неймовірні пляжі, океани, природа. Ну, і я, відповідно, так і думала, що тут так і є. А тут ми приїжджаємо, купа сміття, антисанітарія. Це, ну, якби, я не сильно там брезглива, я нормально відношуся там, якщо є сміття, якщо там не сильно прибрано, типу, мені ок. Але тут це вже too much. Тут досить небезпечно їсти в закладах, ну, особливо, якщо це їхні якісь місцеві, такі прям варунги вони називаються, придорожні, то їх взагалі ні в якому разі не можна їсти, тому що там повна антисанітарія, такого не просто готують брудними руками, все бруднюче, ну там <laughs> не раджу. І навіть просто в закладах можна отруїтися. І це дуже розповсюджено, що тут отруюються люди. Я не хочу зараз нікого налякати, я просто вам розповідаю, що таке є і щоб ви були до цього готові. Що коли ти летиш на Балі, треба мінімум на місяць летіти, тому що 2 тижні в тебе буде чистка. <laughs> Або якась ментальна, ти будеш зі своїми тараканчиками розбиратися, або реально фізична. От в нашої подруги була фізична чистка, вона на другий чи третій день отруїлася прям дуже сильно. Це називається Балі-Белі, якщо не помиляюся, цей вірус, коли наш імунітет не справляється з їхніми цими всякими бактеріями, і у неї була діарея, вона цілу ніч рвала, коротше, вона просто цілу ніч провела біля туалету, їй було дуже сильно погано, дуже боліла голова. Приїхав лікар, ми не розбирались тоді зі страховкою, взагалі страховка треба обов'язково. І їй було так погано, що ми вже просто кого-небудь викликали, ну, попросили там в нас на віллі, щоб викликали лікаря, то $300 ще заплатили за лікаря. Він робив там 3 уколи, антибіотики, вона 6 днів чи скільки пила. Коротше, дуже не дуже <laughs> було. У мене була ментальна самочистка, я от розбиралася з всякими тараканчиками в своїй голові. І коли в тебе такий стан, ти не можеш дуже насолоджуватися тим, що тебе оточує. І цього ніхто не показує насправді, як тут насправді, який в тебе внутрішній стан. Звісно, це не у всіх, так? Всі проживають різний досвід, але реально в багатьох, в дуже багатьох свої різні чисточки відбуваються, якщо приїжджають на Балі. Тому ви повинні розуміти, що цей острів дуже сильний, і якщо ви готові до трансформації, то вам сюди. І їхати треба мінімум на місяць. Ну, мінімум на 3 тижні, тому що мені було 2 тижні погано, 2 тижні нормально. Я тільки ось недавно війшла в смак і зараз уже кайфую від цього, насолоджуюся, проживаю те, що хотіла проживати.
Так ось про очікування. Я їхала з такими очікуваннями, що тут просто буде розйоб. <laughs> Що тут буде ну так круто, так класно, у мене такі трансформації будуть, я буду така натхненна, я буду сидіти цілими днями, тільки записувати медитації, практики. Я стільки всього там собі напланувала, стільки всього хотіла. Я приїжджаю, і в мене такий облом просто. Я проживаю жахливий стан, максимально жахливий. Я не можу взагалі нічим насолоджуватися. Ну да, я дивлюсь на цю природу, але немає того захвату. І я зрозуміла, що очікування – це дорівнює розчаруванню, <laughs> якщо ми чогось очікуємо. І я згадую, коли я, наприклад, летіла в Перу, я взагалі про цю країну нічого не знала. Так склалося, що там проводився курс тета-хілінгу, і я така, все, окей, я лечу, тим паче класна країна, потім я вже подивилась, там дуже гарна природа, але в мене взагалі не було жодних очікувань. Я просто летіла, ну, як такий собі досвід на навчання. І це була, напевно, найкраща моя поїздка, це були такі класні емоції, я там розривалася від щастя, від краси, я просто кайфувала там кожну секундочку. Цих 3 тижні були просто тотальних 3 тижні блаженства якогось. Тут я приїжджаю з такими планами, очікуваннями, і все йде <laughs> взагалі не так, максимально не так. Плюс там ми приїжджаємо на пляжі, вони всі бруднючі, купа сміття. Я не знала взагалі, що лютий – це самий мокрий місяць на Балі. І тут постійно дощі. Просто, от ми в Убуді зараз, Убуд – це такий найбільша вологість тут в цьому районі. І тут кожної ночі стабільно дощ, прям таки нормальний. І серед дня дощі йдуть. І, відповідно, океани теж там прибивають купу сміття, і вони, напевно, чи не встигають прибирати, чи взагалі не прибирають, бо індонезійці такі собі, типу, до прибирання. І ми приходимо на пляж, а там просто повно сміття, там немає толком де покупатися, купу людей. І ти такий, а чого я цього не бачу ні в кого в інстаграмі? Чого я в інстаграмі бачу безлюдні пусті пляжі, красу одну і так далі. Якщо ви хочете летіти на Балі, теж раджу не лютий, вибирайте якийсь інший місяць. Не січень і не лютий. Це такі, ну, найбільш неприємна погода тут. Але в загальному все рівно це краще, ніж там в Україні взимку сидіти. Я просто дуже не люблю холод, і для мене ідеально, щоб на зиму взагалі десь в теплу країну, на всю зиму літати. Я до цього іду. Просто без коханого трошки складно. <laughs> Я би тут ще на місяць залишилася, але вже не можу. Так ось, мій головний інсайт цієї поїздки – просто виходити з цих очікувань і бути Просто в прийнятті. От що зараз буде відбуватися? Нічого не очікувати, не планувати, відноситись набагато простіше до того, що відбувається, і довіряти Всесвіту, довіряти, що зі мною все відбувається так, як потрібно, я там, де маю бути, все найкращим чином. І тоді не буде ось цих розчарувань, не буде цього очікування реальність, незрозумілих відчуттів всередині. Ти просто йдеш в це як в такий experience. А що, а як? От важливо до життя відноситись як до гри. Коли ми дивимося на життя як на гру, стає набагато легше. Ми себе відчуваємо персонажем, який може зробити різні дії, і йому за це нічого не буде. Ну, тобто, ти можеш подивитися, так, я зроблю тут так, тут можу зробити так, і ти інтуїтивно відчуваєш, який для тебе найкращий буде варіант. І дуже важливо жити от з цих відчуттів, як для мене буде класно, як я хочу прямо зараз, як я можу зробити із любові до себе, як буде, якщо я буду довіряти Всесвіту. От з цього йти, а не з якихось там очікувань, які ти собі вибудував. І потім вони просто починають руйнуватися, бо це всього лише в твоїй голові, це просто ілюзія, якої не існує. І тому, коли ти стикаєшся з тим, що вона не співпадає з твоєю ось цією уявою реальність, ти просто розчаровуєшся, ти не можеш кайфувати, не можеш насолоджуватися, не можеш вийти з цього стану і подивитися на все так, як воно є. І в мене тільки що інсайт знов стався. Я в шоці. У мене просто була ситуація одна, я не буду розказувати її, бо це занадто особисто, але мене дратувало в одній людині, що вона живе ілюзіями, дуже сильними ілюзіями. І я зараз зрозуміла, нас просто коли щось дратує, це є в нас, або ми хочемо так само. Я розумію, так, 100% я десь теж живу ілюзіями. І тепер <laughs> я зрозуміла, де це мої ілюзії були. Що я собі от, у мене таке частенько буває, що я собі там щось уявляю, вибудовую, живу ось цією картинкою, а потім, коли стикаюся з реальністю, воно зовсім не так, і я така, я трошки не таке хотіла і не можу на 100% насолоджуватися тим, що відбувається в реальності. І тепер до мене дійшло, що от, де я живу ілюзіями, і я тепер це відпускаю. Все, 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 я вже так жити не буду. Я живу в прийнятті, в довірі, в насолоді, <laughs> відношуся до життя як до гри. Коротше, вийшло таке спонтанне досить відео. Я просто дуже хотіла поділитися цими своїми думками з вами. Думаю, комусь точно теж відгукнеться.
Тому виходимо з цих ілюзійних рамок, з наших очікувань, дивимося на реальність, якою вона є, дивимося через реальну призму наших окулярів, а не вдягаємо якісь рожеві і тільки цими думками живемо. І тоді все буде набагато простіше. Буде набагато легше кайфувати, насолоджуватися, помічати кайф в якихось дрібничках. І зараз я дійсно в такому стані. Я дуже кайфую, я думаю, по мені навіть видно, якщо порівняти тих два відео, які я знімала на Балі, і зараз, то я навіть дивлюсь, в мене очі світяться. Я дуже щаслива, що все так. Тому ви мою думку зловили. Я вам, як завжди, бажаю прекрасного дня, настрою, обіймаю, цілую. Не знаю, який має бути влог з Балі, тому що я його спочатку знімала в жахливому стані. У мене були оці розчарування. Я коли вже в нормальному стані, мені взагалі нічого не хотілося знімати. Ну, щось, може, зліплю. <laughs> Якщо що, заходьте в сторіс, дивіться. Ну, в будь-якому випадку буде влог, бо я все-таки багато чого знімала. Але він такий, не зовсім те, що я очікувала. Угу. <laughs> Так що, да, не очікуємо, а просто спостерігаємо. Ми спостерігачі і відносимось до цього з цікавістю. А що буде далі? А як буде тут? Такий ентузіазм включаємо. Все, я вам вдячна за перегляд. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, діліться в сторіс. Мені завжди це дуже і дуже приємно. Все, до наступного відео. Дуже, до речі, це відео вийшло коротке. Це для мене прям щось новеньке. <laughs> Але я хотіла так прям стисло розказати свою думку. Так, все, знов багато говорю. Всім пока.